Толерастилась, шановна владо, коли в наш дім впустила москаля, коли давала зомбувати проросійське стадо і вагались, чи потрібна нам в Криму земля, дотолерастились і, як завжди, спізнились, коли чекали путінських ходів, у Києві ви в Раді за посади бились та за державність битись жоден не схотів. Ви маєте очікувані результати – змоскалений, обдурений народ, народ, той, на який вам глибоко начхати, який надмінно кличете ви в кулуарах зброд. Так, дійсно зброд. Погляньте на це стадо обдерте, бідне, загнане в борги, в безвиході кричить: в Росію надо, а українці їм найперші вороги. Не українець їм насправді ворог, бо влада не належить українцям. Це ви, провладні, богообрані потвори, уже давно немов рабів народ здали чужинцям. Народ, в якого знищено освіту, який живе історією мертвої держави, в якому навіть мовою не можна говорити, і криміналітет – єдине чинне право. Це ви, паскуди, не займались сходом України. Це ви, московські холуї, створили яничар. Продовжуйте і далі рвати та ділити, а наш народ втопіть в крові братерських чвар.